Важкий, проте вдалий та прогресивний. Таким був дві тисячі двадцять четвертий рік для Закарпатського центру нейрохірургії та неврології. Зокрема, з досягнень розширення спектру медичних послуг та підвищення їхньої якості.
Нарешті, десять років борючися за можливість розпочати глибинну стимуляцію мозку, ми її почали в квітні цього року завдяки нашим американським колегам, які приїхали, і під їхнім керівництвом ми розпочали і зробили перші втручання. Після них ми їх вже продовжуємо робити. І це дуже великий вклад, оскільки в Україні глибинну стимуляцію мозку при дистоніях і взагалі при хворобі Паркінсона досі тільки дві лікарні в Києві проводило, і ми тепер є третьою лікарнею в Україні, яка може це проводити.
Глибинна стимуляція мозку – один із найдієвіших на сьогодні способів лікування цих хвороб, навіть на стадіях, коли ліки вже не допомагають. Відтепер доступна у центрі як для закарпатців, так і для жителів з інших регіонів. Також це єдина лікарня на Закарпатті, законтрактована з ен ес зе у для проведення механічної тромбектомії при ішемічному інсульті.
В минулому році ще розпочали проводити тромбектомію, тобто механічну тромбектомію при ішемічному інсульті. В цьому році кількість проведених втручань зросла в рази. Ми досконалюємо той маршрут, який, на жаль, залежить не лише від нас, а маршрут, як ви, як саме слово говорить, тобто шлях пацієнта з районів, з цілого Закарпатської області, аби він міг потрапити і отримати цю високоспеціалізовану допомогу.
Майже два десятка втручань провели цьогоріч. Це небагато, кажуть медики, через недостатньо якісну маршрутизацію з районів, особливо віддалених. Тому є над чим працювати. Крім того, не всім пацієнтам підходить лікування. Важливий час, що йде на хвилини.
Активізували якраз ту частину допомоги медичної, можна сказати, не медичну, тобто це як реабілітацію пацієнтів з розсіяним склерозом та хворобою Паркінсона. Я маю на увазі заняття з скандинавської йоги, скандинавської ходи та адаптивної йоги. Пацієнти мали можливість уже щотижня займатися у нас в конференц-залі або, або на свіжому повітрі. І ну, цим я дуже пишаюся, тому що досі було один раз на місяць, далі двічі в місяць, а тепер щотижня. Це є абсолютно безкоштовно і це є можливість як для пацієнтів з хворобою Паркінсона, так і з розсіяним склерозом працювати над собою, лікуватися, боротися, превентувати погіршення стану і прогресування захворювання.
Півсотні пацієнтів у нейроцентрі забезпечують хворобу модифікуючою терапією, що призупиняє захворювання і мінімізує інвалідизацію.
Ми одні з небагатьох лікарень в Україні, які пройшли аудитування ен ес зе у і визнані як зразкова лікарня, тому Мало того, що не знайшли ніяких, е, е, ніяких проблем, так, у нас е, серйозних, тобто виконання, а можу сказати, що аудитування було е, дуже серйозне і дуже багато, е, дуже багато даних було запрошено, і за якими ми звітували. Тому це теж показує рівень, якість надання медичної допомоги в центрі нейрохірургії та неврології, зокрема інсультної допомоги.
Понад чотири тисячі пацієнтів проліковано у центрі у дві тисячі двадцять четвертому році стаціонарно. Минулоріч для порівняння три тисячі сімсот, плюс сімнадцять з половиною тисяч амбулаторно. Це рекорд закладу. Загалом майже дві з половиною тисячі оперативних втручань проведено цього року, тоді як у дві тисячі двадцятому, до прикладу, дев'ятсот шістдесят.
Якщо говорити про нейрохірургічну службу, то ми започаткували певні нові втручання, які ми до цього не робили і які не виконувалися взагалі ніде, тільки в Києві виконувалися. До цього в Інституті нейрохірургії в Феофанії, лікарні клінічній, яку відома досить, це є так звані глиби... операції з приводу глибинної стимуляції ядер мозку, які виконуються при хворобі Паркінсона та дистонія, тобто при рухових розладах. І це така досить високотехнологічна операція, яка включає в себе велику командну роботу, а також багато високотехнологічного обладнання задіяного. І в нас не було досвіду цих втручань, але були електроди, які ми отримали по державній програмі.
Досвід перейняли від американського професора Роберта Гудмана, який спеціально для цього приїхав до Ужгороду у травні цьогоріч. Далі лікарі нейроцентру почали самі оперувати пацієнтів.
Почали активніше проводити ендоваскулярні втручання, про які я вже неодноразово розказував, за допомогою ангіографа. І тут також нам допомагає трошки нам наша міжнародна співпраця з французькими колегами з університетської клініки міста Ліль. Вони е, приїжджали сюди в цьому році, і тепер в січні планується черговий візит. Були колеги з Києва, з Інституту нейрорентгенхірургії, які також, з якими також ми почали проводити, це вже трошки інша сторона. Тут ми говоримо про французів, це вони більше нам допомагають з такими ургентними втручаннями, а колеги з Києва нам допомагали з плановими втручаннями, з закриттям аневризм судин головного мозку. Тобто ми вже і наші спеціалісти вже весь цей, скажімо так, освоїли арсенал втручань і можуть виконувати самостійно.
До двох десятків втручань на ангіографі наразі проводять в центрі за місяць, у рік до двохсот. Це дві групи – діагностичні процедури та операції.
Механічна тромбектомія, яка дозволяє при гострому інсульті Забрати тромб механічно, вона розширює вікно, це яке ми маємо для тромболізису. І це ургентна операція, так? І там є певний відсоток планових операцій, тобто це є пацієнти з судинними мальформаціями, з аневризмами нерозірваними, які поступають планово вже виявлені в них ці мальформації, або стенозами судин шиї, судин, які кровопостачають головний мозок, тобто сонної артерії. Це більше пацієнти, які вже перенесли інсульт, як воно робиться з метою вторинної профілактики. На консультацію або на обстеження ми маємо ще плюс сімнадцять з половиною тисяч.
Якщо раніше оперували аневризму відкрито, каже Андрій Смоланка, що накладало ряд обмежень, мова про важкі стани, то зараз навіть у найгострішому періоді рятують життя пацієнтів без розтину, а через прокол судини на нозі.
Ознакомили всю історію існування центру. Якщо порівнювати з тим, що ми мали у двадцятому році до реформи, то ми мали дев'ятсот
І спеціальними катетерами лікарі заходять у ту ділянку головного мозку, в яку потрібно, аби закрити аневризму.
Одне з найбільш складних втручань в отоларингології, і так само воно дуже високотехнологічне, так само, як і глибинна стимуляція мозку, це кохлеарна імплантація. Тобто це такий, так, так само по аналогії з глибинною стимуляцією мозку є дороговартісний електрод, який вставляє, встановлюється в, безпосередньо в внутрішнє вухо, і він дозволяє ем, діткам, це виконується дітям, які народжуються з вадами слуху, які, у яких відсутній слух, він дозволяє їм чути.
Діти потребують після операції тривалої реабілітації та роботи з аудіологами. Проте це шанс почути світ. Для Закарпаття це знакова подія, стверджує очільник нейроцентру, адже подібні операції робили тільки в Києві та Дніпрі і почали цьогоріч ще у Львові.
Уже в цьому році в нас є розширення, так, у нас додалося чотири нові пакети послуг, у нас було одинадцять пакетів законтрактованих. А тепер ми законтрактували чотири нові пакети, це є пакети з ранньої діагностики онкологічних захворювань, колоноскопія, гастроскопія, бронхоскопія і цистоскопія. Тому що ми закупили обладнання, ми закупили ендоскопічну стійку з набором ендоскопів хорошої якості, дуже ми задоволені, це виробництво Olympus, Японія. І завдяки цьому ми законтрактували ці чотири нові пакети послуг. Також тут є величезний плюс, що ми маємо безкоштовні імпланти, які ми отримуємо по державній програмі, які закуповуються централізовано за кошти державного бюджету, і тобто пацієнту не потрібно, ну, не несе ніяких витрат. Дороговартісні, їхня вартість може сягати двадцяти тисяч доларів одного електрода.
У закладі сімдесят шість ліжкомісць, додали двадцять реабілітаційних ліжок, понад дві сотні працівників у штаті. Це удвічі більше, ніж до медичної реформи. Гостро стоїть питання браку кадрів, зокрема медсестер, середнього медичного персоналу. Центр розвивається, наразі також відчувають обмеження у приміщеннях.
Найбільший такий виклик у цьому році – це ми побачили те, що У нас в минулому році ввівся новий корпус в експлуатацію, і там три, відповідно, нові операційні. До цього у нас були дві операційні. І ми тепер бачимо, що та реанімація, яка в нас є існуюча, вона не справляється з цим об'ємом пацієнтів, і вона постійно переповнена, то на наступний рік ми запланували е, ремонт, реконструкцію реанімації. Ми розширимо її до дванадцяти ліжок завдяки приміщенням, які були, які у нас зараз є, але там не використовуються через те, що там були старі операційні.
До фінансування цього проєкту долучилася і область, кошти виділили з бюджету краю. Також активно залучають і грантові кошти, долучають спонсорів для розвитку центру, аби медичні послуги стали ще якісніші та доступніші для закарпатців.